Приехали мы в Меденичи, Лімпопо зоопарк. Решили Софийку завести сюда, посмотреть зверюшек всяких. О, смотри, какие павлины красивые. Ти бачила?
Я пугалась.
А це хто?
Это я не знаю.
Пололек?
Ну да.
Що там Софійка побачила? Білий тігр. Який велетень. Красенький. О, вони займаються коханням, мабуть. Ого. Луговий собачка. Ви побачили його чи ні? Морські свинки.
Не, это койки.
І кролики, і морські свинки я бачу. Ось о кролик, а оце морська свинка.
Ну, попугайчик должен бути, він, мабуть, заховався.
Кала.
Я пугалась как.
А, испугалась тигра?
Все. Все я пугалась. Ой, я там койка.
Він тут спить.
Собачка? А, собачка, обережно.
Він прямо спить собі йде, бачиш?
Ага. Вона собачка. Аккуратно. Дивись. Провалилась.
Листий баран.
Ага, грива яка. Тільки вона чомусь знизу, я думав, вона зверху. Дивись, пошли, пошли.
Да, куда?
Далі йдемо.
Почеши.
Да, слышу. Це хто?
Я не знаю. Это мама очень.
Попугай монах.
А где кошики? Пойду мамутим кошики.
Дивись, який папуга зелений.
Папа, что маму?
Дивись, які вовки білі. Білі вовки, дивись, які. Побігли. Бачиш?
Да.
О, зараз почну теж. Дивись, на тебе подивився. А ну ще раз. Завивай. О, що вискочив. Дивись, будки.
Собратья нашла. Волчики.
Да. Там тігр вон ходить далі. Дикобраз. Ось ось спить. Їх там двоє. Відпочивають. З другої сторони теж є. Тільки вони сплять теж. Сплять. Смотри. Дивись. На стіну лізе.
Воно диви маленьке. О, да, лучше. Лучше.
Софійка злякалась?
Дико. Кричить.
Йдемо далі.
И ноги.
Сурикат. Клас ссавці, хижаки, мангустові, пустеля.
Он сидит, он сидит. Он сидит.
Сидить.
Он носит как кормить.
Вже вже покушали.
И там тоже.
Покушали?
И там.
Киця така гарненька. Мама тут знайшла співрозмовника собі. Оп-оп. Білочка. О! Дивись.
Чи не стука не лякає.
Сама, значить, стукає, а Софійки не лякай. Мовчу, мовчу. Все є. Дуарський журавель. Ти бачила журавля? Дивись, який великий, гарний. Ні, не то, Софійки не сподобалось, ідемо далі. Дивись, це оцелоти. Ось о, якийсь кися, дивись, яка кися. Там теж кися ця є? А так. Дивися. Ні, це не така.
Такая.
Не.
Такая.
Це в нас знаєш що?
Да.
Кіт-рибалка. Ма, кіт-рибалка, бачила? Дивись, які в нього очі великі. Щоб, мабуть, добре бачити свою, свій сніданок.
Да, я мою я.
Стекло запотівше, погано видно.
Я мою.
О, дивися. Пойдем прочитаємо, хто це. Сіп білоголовий. Ходить такий важний. Орли?
Уплюнув? А що ж ти пальчик туди? За пальчик?
Клюнув на, не сильно. А хто?
Я не знаю.
Лама?
Мама, да, я там.
Лама, дивись яка.
<laughs> Так, а що руки не вонючі, я ж там не курю. А тут нас хто?
Кошка.
Козочки, дивись які. А, з рожками, да? А є і без рожок, бачила? Дивись, без рожок.
А там тоже кошка.
Да, акуратно, сильно не перехиляйся, мене дуже важко. Софійка у нас вже, бачите де? Її клюнув птах, вона спугалася. І тепер у тата на конячках сидить. Дивись, які козочки, да? А це без рожок. Бачиш, в них жовті такі меточки на вушках, щоб знати, мабуть, як звати і тому подобне. О, дивись, які закручені рожки.
Па, ты сидел, тут писал?
То ти бачила, а, які вони великі.
Да? Да.
Так?
Да.
Великі. А скільки їх там штук?
Пять.
П'ять?
Да.
А якщо уважно посчитати?
Один.
Вон за спинкою, бачиш, ще одна.
Два. И три. Три. Три, два, три.
Шість.
Семь.
Так, вір. Це в нас хто?
Я не знаю.
Козлик.
Кошка.
Гірський козлик, мабуть. Да?
Да.
Гірський? Оп, дивляться, хто тут. Відволікає їх. А де наш тігр?
Ну.
Де воно ходить, тігр?
И там.
Ага. І ось йде, бачиш? Ага. Воробушки сидять, не бояться. Бачила лебедя чорного. Ось. Я ще ні.
Она очень она кусается.
Дивись, який лебедь чорний. Який в нього красний хоб, ой, тут дзьоб. А ось білий. Качечки плавають.
Она... И там лепит. И там они все они белые.
Где-то так є, да. Ворон. Крук. Ворон крук. Великий. А місця маловато йому. А може і так треба.
Ну, вот стоит.
Хто?
Вот стоит.
Покажи. Ось, бачу, бачу. А це лама альпака. Чорна така.
Рукавички вдіть.
Теж сіно їсть. Кіська, це- а це местный, бачиш? Он не в клетці сидит.
Пап, я хочу кушать.
Кушать? Ну, пойдем туда на выход.
Я хочу конячку.
Ну, конячка чуть-чуть устала. Так, орангутанг. Де ж ти? Мабуть, відпочиває.
Я не хочу.
А у нас тут білий лев. Ось він аж де.
Давай рукавички.
Далеко-далеко. Зараз спробую ближче підійти. Ось він. З самкою.
А ти знаєш, хто я? А я підпошитній.
Вовк червоний. Ти прочитала?
А я так.
Дивись. О, а піщать ти бачила?
Теони.
Як піщать. Такі, як лисички. Вони схожі на лисичок.
Да, какая лисичка.
Це у нас японські макаки.
А, ага. А там можно.
Ого, така вилізла наверх. І сидить. Багато їх.
Не спосіб я. Не спосіб.
Дехто одягнений, а дехто ні. А ти куди побігла? Все замерзло. Видиш, дощик моросив. Трошки мороза, морозця і все замерзло.
Так. Можно покачать. Можно покачать.
Покачай, покачай. Софиечка решила с ума посходить. Ты лед оттрухиваешь?
Я
Ну, закрыто, не сезон. Такой развлекательный комплекс. Прицеп комплекс. Пугач. Я думал, сова. Сидит там красень теж. Глазки закрыл.
Я
Який красень, білий вовк. Софійка устала вже ходити? Чи ні? Не? Добре. Є ще рожевий фламінго. Зараз більше трошки. Бачила, який, Софійка? Рожевий фламінго, он, бачиш? О, тігр, дивись, який тігр. Зараз тігр. О, який красень. Дивись. Вау. Вау. Вау, який.
Я дикая.
Козлики.
Ну все, какашки, все, какашки. Горобчики обскакували. Вон курочки.
Чико-чико. І курочки. Карликові, да? Це голуби. А про курочок нічого немає.
Горобчики залетіли в
Дивись, які маленькі. Ко-ко-ко.
горобці.
Ко-ко-ко. І воно.
Горобчики залетіли, не можуть вилетіти тепер. А двокласники.
Кози... Козочки, дивись, які. Ось, ось, ось.
Дивіться, щоб не вкусила, Софія, акуратно.
Хоче.
Ну, хай сидить.
Носика потримав його. Бачила, які у курочок лапки? Пушисті. Укусі, да. Ручки не треба туди, бачиш? Только и ждешь, щоб кто-то ручку подсунул, і вона клюнула. Це у нас разноцвітні папуги. Ось побільше давай.
Вони гладь.
Побільше давай.
Лови.
Да, думаю, у нас таке.
Таке ж саме є. Не, щось вибирає.
Дивись, тобі повезло.
Покормила?
Що за це?
Що, не хоче кушати?
Ну, тут все сидить.
О.
Ти подивися.
І у козочок буде праздник.
Ну, я думаю, що мені зеленка буде смакувати.
Краса. Пробує.
<laughs> Да, все.
Озорняки, я вам принес.
Ой, Софійка, які шафери. <laughs>
Угу.
Далеко вони зібрались їхати?
Угу.
Пума. А вони дві, дві різні, да, пуми? Це сіра пума, а то чорна.
Це пантера.
А це пантера.
Вона хоче кушати.
Кушать хочеш? А туди далі ви не ходили? Чорна пантера. На нашого Рокі похожа. Наверх так. А папа побіжала. А що ви там побачили? А це хто?
Енот.
Лемурчик?
Енот.
Енот.
Лемурчик. А, смотри, сейчас. А, сейчас укусит.
Давай йому ручку п'ять. Він ні. Диви.
Не хоче? Не хоче? У Софійки носик красненький уже.
Це таке, Софійка, дивися, скільки їх тут, диви. Ціле поселення, диви. Скільки там малих сидить перепуганий. Це як ви, це як ви в садочку, да?
Друг дружку гріють там.
Ось такі, як зебра.
Софійка проголодалася? Ти ж, пора, ти ж позавтракала погано.
Машина?
Нет.
Ну, а де там дві ложечки овсянки з'їла і все.
Нет.
А скільки?
Я як я села. Я села.
Сколько съела? А колбасу ела?
Вон. Вон.
Где слоник?
Вон.
За носика хочеш його потримати? Ні?
Ладно. Да у меня.
Замерзли ручки?
Да, тут топать Соника носит. Письмо.
Ту-ту. Зараз.
Там, там, там.
Все, побіжала? Ну, дивися, одламається, не скажи.
Лімпопо. Носушки. Все, Софійка награлася, голодна, хоче вже їхати. Ну, тут про зоопарк. Куточок такий. Вичка, ну что, тебе понравилось в зоопарке?
Очень. Я чуть-чуть испугалась.
Очень? Кого ты испугалась? Льва?
Это
Льва или тигра?
типа.
Лимпопо. Ну, большой зоопарк, не маленький. Нам понравился. Главное, Софийке понравился. А маме понравился? Мама теж в захваті.
Это мама там тоже.
Пока машешь. Все, Софийка отвлеклась.
Мама еще не видела.